Так от воно виливається, і ви рухаєте, не спішите, не водите як олівцем.
З майстер-класу у дворику художнього музею Галагана відкрилась персональна виставка Дмитра Денисенка «Скорботний шлях Бахмута».
Це талановита дуже людина, вона дуже творча. Він не тільки відомий по Бахмуту, він був відомий дуже по Донецькому регіону. Навіть його виставка проходила за кордоном.
Експонатами для виставки стали графічні роботи та унікальні різьбленки. На створення авторської колекції, яка до війни експонувалася в Бахмутському народному музеї писанкарства, знадобилося з десяток років. Чернігівцям митець представляє лише її частину, врятовану з-під ворожих обстрілів.
Завдяки людям, які підтримували цю колекцію, були врятовані тільки 20 експонатів. Повна колекція налічувала 38 робіт.
Милуватися цими художніми творами можна лише через скло. Створив їх майстер алмазним інструментом на страусиному яйці. Товщина шкаралупи – 1,5 міліметри. На 14 барельєфах Дмитро Денисенко відтворив картини з хресної дороги Ісуса Христа. Біблійні мотиви, зображені на графічних роботах, доповнюють авторську експозицію.
В кожній різьбленці ми бачимо, що крім самих символів, які використовуються, це і є символ Віа Долороза, скорботний шлях. Бачимо і орнаментоване зображення, які перегукуються з традиційним писанкарством.
Дмитро Денисенко має намір обладнати нову майстерню і продовжити роботу над розширенням цієї колекції.
Кожне місто, кожна країна, в якій би представлялася би ця виставка, отримувала би свій знаковий символ, можливо, у вигляді наступної різьбленки.
Виставка «Скорботний шлях Бахмута» триватиме в художньому музеї до кінця травня. Відвідувачі можуть задонатити на підтримку ЗСУ.